Житомиряни все частіше звертаються до лікарів через панічні атаки. Як каже лікарка-психіатр, напади страху пов'язані з повітряними тривогами.
Зранку людина просинається розбита, втомлена, зранку хочеться випити каву, щоб привести себе до якогось відчуття норми. Але сам недосип, сама кава, вона провокує вже тривогу, провокує ті самі панічні атаки. І, відповідно, кількість людей, вона кількісно зростає. Сьогодні, напевно, було 5 жінок були з панічним розладом, з панічними атаками. І статистика каже, що жінки більш схильні до панічних атак, панічних розладів, ніж чоловіки.
Які симптоми панічної атаки та як потрібно діяти під час нападу, пояснює лікарка.
У людини раптово з'являється відчуття страху смерті, відчуття, що вона зараз помре, відчуття, що зараз буде інфаркт, відчуття, що я збожеволію, я не можу керувати своїм тілом. Окрім того, до цього доєднуються соматичні відчуття, тобто це пітливість, це тремтіння рук, це важкість дихання, це утруднене дихання, біль в животі, це може бути затерпання кінцівок, оніміння кінцівок. Як би це грубо не звучало зі сторони лікаря, тут хочеться сказати: сядьте, зрозумійте, що це панічна атака, що це не серцевий напад, що ви не помираєте, подихайте, дайте собі часу подихати, закрийте очки, можете так само ручки пожимати, порозжимати, пальчики пожимайте, порозжимайте, і вам буде ставати легше. Так само весь той самий принцип працює, коли ти спостерігаєш за панічною атакою. Ми можемо дати, там, якщо є можливість, якусь чашечку теплого чаю, ми можемо допомогти їй пожимати, порозжимати ті кулачки, ми можемо допомогти їй поспілкуватися, а що ти зараз бачиш, опиши там предмет, який він, великий, маленький, низький, холодний, теплий, жорсткий і гладенький, тобто, щоб людину включити зараз сюди.
Аби подолати панічні атаки, люди звертаються за допомогою і до сімейних лікарів. Проте більшість пацієнтів навіть не підозрюють, з чим зіштовхнулися.
Їх побільшало, значно побільшало. І одиниці, які приходять і кажуть, що я підозрюю, що у мене панічні атаки. Більшість – це симптоми, які не пов'язані один з одним. Це різноманітні симптоми, це може бути серцебиття, це може бути, вони кажуть, що відчувають тривогу і можуть пов'язувати це навіть з метеозалежністю, магнітними бурями і так далі. Інколи є підвищення артеріального тиску, інколи навіть можуть бути соматичні прояви у вигляді висипу на шкірі, або ж печії, або ж нудоти і до блювання, і головні болі. Ми можемо ставити так, запідозрювати діагноз панічної атаки лише згідно симптоматики та проведення опитування шкали. Звичайно, що якщо це, як я повторюсь, група ризику, ми відразу перенаправляємо до вузького спеціаліста. Якщо все ж таки людина Вона може відповідати за свої вчинки, тобто ми можемо з нею провести бесіду, ми можемо розробити план лікування, обов'язково ми можемо вести самостійно. І навіть призначати фармакологічне лікування.
Якщо вас турбують симптоми, схожі на панічні атаки, одразу зверніться до свого сімейного лікаря.